Запрошую тебе в Туніс, Сус, готель, у який закохуєшся з першого кроку. Occidental Marhaba. Я ділюсь з тобою своїми особистими враженнями, а ти підпишись, постав лайк і напиши коментар. Дякую тобі за підтримку. Готель після повної глобальної реновації у 2020 році. А це значить, що усе свіженьке, чистеньке і охайне, як ти любиш. Тут неймовірно круте місце розташування, самий туристичний центр містечка Сус. А це відразу є куди тобі вийти. Нічні клуби, бари, ресторани, парки атракціонів, музеї і відомий хард-рок кафе теж знаходиться тут. Найменша категорія номеру стандарт і має він 26 квадратних метрів. Тут є усе необхідне: сейф, кондиціонер, пустий міні-бар, Wi-Fi, балкон чи тераса, чайник за додаткову плату під запит. Вид з номеру може бути як на територію готелю, так і на море. Також є сімейні номери, але зверни увагу, вони площею 42 квадратних метрів і не мають балконів. Звісно, готель на березі моря має широкий пологий пляж. Парасолі, тапчани та матраси безкоштовні, рушнички під депозит. На території готелю 5 басейнів. Один закритий з підігрівом, який працює у зимовий час з жовтня по травень, один дитячий з водними гірками і інші відкриті басейни. Харчування та бари в готелі за системою усе включено. Дуже охайні, чисті, працює привітний персонал і дійсно смачно і якісно. Напої в готелі тільки місцевого виробництва, але гарної якості.
Отже, резюмую, Occidental Sousse Marhaba підходить як для активного, так і для сімейного відпочинку. Готель дуже зелений, затишний, весь у квітах. За моє перебування тут я не знайшла жодного мінусу, тому сміло рекомендую його вам. Ну а за організацію ідеального твого відпочинку пиши, усі контакти є в описі під відео.